Килимки для ванної кімнати NOVITESSE, Німеччина, ALDI, де одиничка вартує лише двісті сімдесят п'ять гривень. А у цьому лоті у нас буде дев'ятнадцять позицій, п'ять тисяч двісті тридцять гривень за увесь лот. Крута пропозиція на крутий товар. Так, давайте з вами подивимось. Тут у нас будуть комплекти, їх буде шість. В кожному комплекті буде по дві одинички, показую. Будуть ось такі для туалету, під туалет, точніше, і під ванну килимки. Вони йдуть в двох розмірах. Перший розмір – це п'ятдесят на п'ятдесят і шістдесят п'ять на сто десять. Таких буде п'ять комплектів. І буде один комплект п'ятдесят на сорок, п'ятдесят на вісімдесят. В різних кольорах вони йдуть, сірий, зелений. Дуже класно зроблено, вони такі м'які, приємні, класно, щільно набиті. Оверлок якісно виконаний. Оекотекс стандарт сто є. Означає, що використані якісні гіпоалергенні матеріали. Ось, подивіться. Давайте по складу подивимось. Зараз, секундочку. Прати можна, зверніть увагу, сто відсотків поліестер склад. Так, і будуть у нас окремо килимки. Вони також в різних розмірах. Буде три розміри: п'ятдесят на п'ятдесят, шістдесят на сто п'ять позицій і шістдесят п'ять на сто десять одна позиція. Нагадаю, двісті сімдесят п'ять гривень. Різні кольори, але вони всі такі базові. Тобто ваш клієнт точно знайде те, що йому підходить. Оверлок, інша сторона просилікована, не буде сковзати нічого. І показую прям класику, це бежеві килимочки. Ось так вони виглядають. Подивіться на це якісне наповнення. І лише двісті сімдесят п'ять гривень за одиничку. Звертайтесь до наших менеджерів, цих лотів залишилось не так багато. Всі їх контакти під цим відео.